Глибокими українськими традиціями та звичаями, що сягають сивої давнини, обумовлено підсвідоме поєднання передчуття приходу весни і очікування великодніх свят. Отже, Великдень у своїй першооснові – це святкування приходу весни, свята Воскресіння землі та природи в цілому до нового життя. Великодні свята українців славні й своїми обрядами, які, без сумніву, є дохристиянськими. Коли релігійне значення Великодня більш відоме для нас, то далеко не всі знають, звідки беруться його витоки. У дохристиянські часи саме після рівнодення починався новий сонячний рік, що символізував нове життя. Цій події були приурочені різні обряди. Пізніше ж, після приходу християнства, нові свята та звичаї наклались на старі. Святкування нового сонячного року замінив Великдень, що відтоді почав символізувати Воскресіння, переродження Христа. У святкуванні Великодня вбачають язичницьке коріння, котре сягає ще часів до зародження християнства. Нині традиційно Великдень святкують у неділю після першого повного місяця, що слідує за весняним рівноденням. За духовну підготовку до Великодня українці беруться ще за 40 днів до свята. Саме тоді починається Великий піст, час відмови від м'ясної, молочної їжі, а також час духовного загартування. Так віряни очищують не лише тіло, а й душу. У християнстві піст ознаменований 40-денними стражданнями Христа в пустелі. Освячення верби у неділю – одна з основних традицій українців. З християнської точки зору вербу використовують замість пальмових гілок, якими вітали Ісуса Христа при вході в Єрусалим. А от обрядове тлумачення цього обряду пов'язане з тим, що освячені гілки мають неабияку силу, їх використовували для лікування у якості оберегів. У чистий четверг ще до сходу сонця селяни прибирали у хатах, стайнях, коморах та на подвір'ї. Потрібно було гарно вмитися і тоді взяти цю воду та вилити на перехресті, аби віддати всі хвороби туди.
Тут ми бачимо накладання старих вірувань на християнські, адже на перехрестях живе нечисть. Говорили, що в цей час не можна ходити навпростець через перехрестя, бо наберешся чужих негараздів. У четвер господарі кололи кабана, однак куштувати м'ясо до свята заборонено. У додачу до кабана кололи й поросятко, яке запікали та носили святити до церкви. У такій обрядодії спостерігаються дохристиянські традиції своєрідного принесення жертви до дня народження нового сонця. Поки у церкві відбувається страсна служба, у будинках намагались дотримуватись тиші. Вмовкають після Чистого четверга до великодньої служби й дзвони. Єдина дозволена для господинь робота – пекти паски. У деяких же селах пасок у п'ятницю не пекли. Пов'язували це з тим, що цей день один з найбільш скорботних для християн. Водночас можна пояснити заборону на випікання пасок й дохристиянськими мотивами, адже п'ятниця вважалась жіночим божеством. Вона могла карати тих, хто вчинив провину. Після куштування вже свяченої паски її крихти могли закопувати разом з подрібненою шкаралупою крашанок на полях для родючості або ж давати курям, аби краще неслися. Одним із символів життя, що вічно оновлюється, а також Воскресіння Христа, є крашанки. У дохристиянську епоху їх також застосовували в якості атрибутів магічних ритуалів. Вважалося, що вони володіють цілющою силою. Хвора людина носила крашанку на шиї, підвішеною на нитки. За язичницьким повір'ям вона вбирала в себе його хворобу. А ще їх наділяли охоронними властивостями. На новосілля над дверима вішали амулети з червоних крашанок в обрамленні колосків пшениці. Зануритись у нашу українську історію стародавніх традицій та обрядів ви зможете у бібліотеці імені Павла Тичини. Цікаві книжки для вас завжди є у нас на полиці.